Ну що, сліди тільки осталися від танка. Вон, бач, воно, бач, які сліди. Ось один слід і один другий. Вон там танк розвертався дулом. Воно, хрест оцей. Воно, бач, як живнув. Угу. О, це він дулом, танк. Він хотів, вони хотіли сюди заїхати. Там був стояв і з тої сторони. Ось, ще один тут стояв танк. Да, вони, да, їх чотири чоловіка. Це перезерку вони їсти готовили. А жили в цьому погребі. Вони трогали, а в цьому погребі вони жили. Да. Вони собі сіла зробили, вони там жили. Да. О, о, картошку порозсипали, порозкидали, о, то все. А на тому стелажі вони собі зробили, вони там жили. Воду гарячу їм. Ноги помить, там помиться. Яка, ну так, извини, є, топить нельзя, там же грубка є, топить нельзя. Так кажу, включайте станцію. О, так я за ту станцію, за той момент мобілки зарізав. Вони не знали, я не знаю, що вони за люди, откуда вони прийшли. Він з туалету каже, а що це у вас за колодязь? Яка колодязь, коли ми, де ми пісяємо, свої нужди відбуваємо. Как нужди? А как його нажимати? Яка отак кнопочку зверху, я кнопочку зверху, він кружку підставив, водички попив. Как, слава Богу, і хорошо, приятна вода. <laughs> Забирали все, що хотіли. Я не кажу, дві ікони з церкви потягнули. Іоанна Воїна і святителя Ніколая. Ще Богданівки, ще німці не трогали церкву. Вони, а люди передали сюди, о, і вони забрали, дві ікони забрали. Один був е, з-під Москви Оріхово-Зуєво, другий був з Томська, а той з Омська, а той ще один якийсь там, З Якутії десь отуда. Приїхали кадирівці, то танк і хрест, і хре... посередині хрест. Каже, каже люди. І вони отут один на одного оружие, отут, вон там під забором. Вони там хрест на тому. І під забором. Один на одного на оружие, каже, ми цю територію зайняли, вам тут робити нічого. восьмого березня у жінки було день народження. Каже, салюти. На тобі салюти, диви, як дають. <laughs> Диви, скільки хочеш салюту. Як прекрасно, гатять, все як має бути. Салюти тобі отак. <laughs> Запомнися до смерті. Там скибнем, чи де вони їх шуганули трошки. І вони тут всі в село, отут окупірувалися, все село зайняли. Вони зайшли. Я бачу, я насчитав тільки, думав, що все, амінь. Києву все. вісімдесят з чим-то насчитав танк. Бронетехніки, то все, насчитав їх, вони дорогу, вони йшли туди. О, до школи, о, туди йшли. Іде Урал, закритий, отак, закритий. І якраз усе на углу біля сільської ради, усе угол і два танка за ним. І на цьому повороті Б Т Р того вітру, вони ще летіли, сумасшедші, не знаю, якою скоростю, і цей брезент зриває. Боже мій, кажу, Вася, йди сюди, подивися. Повна машина отих трупів, солдат. А мені з другого етажа прекрасно видно все сюди. Що вони творять? Що туди, що туди, що. Мені прекрасно було видно. І все. А тоді прийшли, мене забрали. Що вони хотіли з мене, я сам не знаю. І нас двох чоловік, і почали нас, ну, просто іздіватися. Іздіватися, просто це було іздіватися. Розділи на голову, ну що мені тут от били, все. Тоді тут о, плечко, тріщина, два ребра, о, а того все Василя катували. Я не бачу просто такого. Як вони надо мною іздівались, я вже думав, їх стоїть там сімнадцять чоловік з автоматами, під домом, розділи на голову. Носки знімай. Ну, сняв труси, сняв носки. Каже до мене, а оружие в тебе є? Кажу, ні. Де? Я кажу, на пол шестого висить, ствол зламаний. <laughs> Господи, Боже. Ну, це правда. Я то кажу, що як воно було. Ту шапку мені натягнули, скотчем обв'язали, руки назаді зв'язані. Виводять. Каже, ти що не видиш, куди йдеш? Кажу, розв'яжи глаза, буду ба- бачити, куди я йду. Так він мені <laughs> автоматом ззаді, отут як дав, кров носом пішла, все, я вже мовчав, вже нічого не говорити не хотів. Поводили по селі. А тоді сказав, каже, якщо ти три чоловіка не взнає вас, хто ти такий тут? Вони не вірили, що я настоятель цього храму. Вони ще не вірили. Вони думали, що я якийсь пацани, розвички, чи хто я такий. Ну, я кажу, я духовна особа, люди добрі, що ви прийшли тут тако, На, для населення. Зачем ви так? Людей не трогайте, діток не пугайте. Чим ви, зачем ви сюди прийшли? Вообще. Дві жінки і мужика якогось. Вивели. О, о, це, каже, наш настоятель. Це нас, сколько он здесь настоятелем? Ну, каже, більше двадцяти лет, може, ще й більше. Все. І вони нас отпустить. Одевайся. Ну, как так, руки розв'яжи. Ну, як я буду одягатися? <laughs> Я руки зв'язані. Ну, от, ну, це ж ну, ну, ну. Ідіть потихоньку сюди, вітіля, через серце оце і до всього сюди. Ідіть потихоньку. Ми так вдвох, потихосеньку, потихосеньку. І дві неділі я одлежав. Дві неділі. Ні врачів, нікого, нічого, абсолютно, нічого. Ось що знак постався, як він мене втулив автомат. О, це не так шутки. За що і навіщо? Якби не знали, воно куди я родом ще. І ще я Бендера, так вже амінь. Вони мене вже по селу, вони що хотіли, тут творили. Ето безбожники. Свині стріляли. Наживо. Я ще не бачу таких людей уродів, як вони порося вхватили, налетіло вісім чоловік, порося схватили, ноги задні поодрізали, порося пустили. Дай Бог, щоб вони більше сюди ніколи не вернулися. Якщо б не ці жінки, я б не подивився на свій духовний стан. Я не подивився. Тут танк стояв, за домом танк стояв, там танк стояв. Ми їх вечором після тої п'янки, ми втрьох були, жінок і діток було жалко. Жалко. Не було їх куди, бо там вони стояли, теж там стояли, отам, отам стояли. Не було куди їх відпровадити. Ми їх би їх тут всіх положили, навіть розговору не було. Ми такі, ми ж та така була. А куди жінок дітей діти? Він мені сказав, той Максим з Орехозуєва, каже, не дай Бог, один з нас тут здесь погибне, з этого вашого поселка тільки мило останеться. Зрівняємо землею землю. Воєнного голову собака принесла сюди. Это було вже страшно. Это вже було все. Ото голову.
Собака принесла голову воєнного?
При, воєнного, да, їхнього, да, їхнього. Собака принесла, притягнула сюди голову. Отут, отам, от де ця собачка жовтенька, отам вона притягнула. Я кричу: Вася, Вася, дивись, що? Голова. Без туловища, одна голова. І обгорена, отака обгорена волоса. А вона за волос схватила і принесла сюди. Собака принесла, е, типа, е, синочку їсти. І вони двадцять восьмого числа як ушли, і слава Богу.
Ви казали,
Оце такий народ. Ви бачите, що по Богдановці наробили? Розганяється, отак розганяється зад вперед, отак. Ну зачем ти рушиш? Ото? Це вже поприбирали, понакрили. Зачем ти то рушиш?
А він розганяється і б'є. Чого ти б'єш? Зачем ти б'єш? Навіщо ти б'єш? А.
Що це за машина?
Бе. А то машина, ото вони каталися, як бросили, так до сих пор у нас. А ото їхні, їхні, да, о, о, а як посередині хрестик, це чеченці.
Це було, це у них було у всіх О. Угу.
Ну, ті, як його, кадирівці, да.
Кадирівці.
Це Богданівки наш центр, це вон сільська рада, будинок культури устроїли. Ось, пожалуйста, вам оцей Чорнобильський дом. Раз, два, три, чотири етажа. От які, де вони мене катували, і десь вони водили мене там по вулиці. О, ну ж там стояли то снайпера наверху. Там стояло сім чи вісім снайперів. Писали до мене фотографії показували. Я одного знав, да, такий красивенький. Ну, борода така, отака борідка, отака десь. Але о, посередині отакі, якби наче фломастером той нарисував ціле, або покрасив. Отакі полосочки. Ріжа борода, а оті полосочки отакі.
Приходите служить в пятнадцатую отдельную мотострелковую бригаду, миротворческая бригада. Мы сделаем из вас настоящих мужчин. Будем рады видеть всех.
Бачите, які ці є? Акуратно. Отак люди жили, приїжджали собі на дачу спокійно, були, відпочивали, да.
Ого.
Бачите, що це. Тут ось теж понавиривали. Ось.